Всім привіт, друзі! Нарешті фінішна пряма. Це чемпіонат України з футболу серед команд U дев'ятнадцять. Полісся Житомир сьогодні приймає донецький Шахтар. І хтось, можливо, не заглядав у таблицю і скаже, ну що ж, останній тур, наче все зрозуміло. Насправді обидві команди вирішують долю позиції у турнірній таблиці, і не від них все залежить. Будемо спостерігати, що коїться і в паралельному матчі. Закрутив інтригу. Будь ласка, залишайтеся всі дев'яносто хвилин і дізнаєтеся розв'язку фантастичного, на мою думку, чемпіонату цього сезону. Це просто щось е- розквітаюче, щось молоде, щось живе, на що хочеться дивитися. І тут зростають молоді зірки, які вже підсилюють основні команди в рамках У П Л і Кубку України. Тому від цього не менш цікаво і не менш тривожно дивитися і переживати за своїх улюблених футболістів, улюблених клубів. Мене звати Віктор Журавський. Запрошую до перегляду. Поставили екстерному лайк цій трансляції і полетіли. Удару пас на Білоконя. Даниїл шукає і вирізає на дальню. Прекрасна передача. Вирізається на гравців. Решетніков справа вже у Шахтаря отримав м'яч. На партнера віддав. Ющенко вже є вхід у штрафний майданчик. Простріл! Туди. Ще один кутовий з правого флангу. Я думаю, цього разу вже не на ближню. Немає сенсу. Так, є подача в центр. Грає на виході з м'ячем і прокидує собі. М'яч залишається в межах поля. І одразу на Коваліва подача! Пробиває він. Класний епізод. В останньому матчі, звісно, що, я думаю, є подвійна зацікавленість себе проявити. Удар по воротах Зайченка. Знову захисників, і це ще друга передача не увімкнена. Це ще просто йде розвідка. Ковалів підхоплює м'яч. Буде удар, удар по воротах! Майданчику Полісся. Подача на ближню, м'яч туди падає, свіча. Треба опустити м'яч додолу, але спочатку, можливо, просто в майданчика. М'яко вирізається м'яч на дальню, подача! Через себе! Біс. І клуб в свій день народження може оформити подвійне чемпіонство і команди U дев'ятнадцять, які головної команди удар по воротах, який просто тут, дивіться, Кулмалієв куди вже прийшов відпрацьовувати зліва, розуміє він, що просто так м'яч не отримати. Ух, який удар, і не дізнаємося, поки не побачимо виконання. На дальню подача! І дійсно момент у Костюка. Або ж на нічию, також, якщо ви супераналітик і перерахували нічию, напишіть це! М'яч! Вітер не побачив тут дотику Шахтаря, і вже є вхід у штрафний майданчик. І браво у підкаті в Демченка вигризається м'яч. До назви міста, коли, коли я Крим, Ялта, Гурзуф.
Читаю в чаті, що дивляться цю трансляцію. Дійсно, Вілка, захисники поруч із футболістом Полісся. Микитюк! Демченко! У ногах віддає Цуканов, обігрався із партнером. Він же у штрафному майданчику може прострілювати вздовж. Десь паралельно в воротах пішов м'яч. Центральну лінію. Зараз на Бойчука м'яка передача. Бойчук заробляє пенальті для своєї команди. Удар! Гол! Євгеній Микитюк відкриває рахунок на п'ятдесятій хвилині матчу. Забиває. І радість на підтвердження того, наскільки принциповим є цей матч для Полісся Житомир. Є зароблений м'яч, зароблений робочий, так, можете сказати, з пенальті. І що? Я скажу, що пенальті було зароблено після класної комбінації. Великий привіт ультрас житомирян. І дійсно, ух, який простріл! Один стандарт у Шахтаря, п'ятдесят п'ята хвилина. Тут короткий розіграш. І нарешті є подача. Подача туди в центральну зону. Зараз Полісся бронзу забирає, тому інтрига живе і досі. Є ще вдосталь часу, щоб грати. Ось, зараз можна було і в свої зрізати. Там за Решетніков не дочекався м'яча від партнера. Партнер буде бити Зайченко на місці. Там поки на папері пишеться, чи буде у нас чемпіонат Ю двадцять один повноцінний. Цим хлопцям і точно треба момент зараз. Якраз е, шашки наголо ми такого не бачимо, і тому саме рахунок у нас мінімальний поки що. Кумалієв! А! Який момент! Сам все зробив! Куди? Свіжі ноги можуть нам запропонувати на цьому стандарті. Удар! Гол! Денис Сметана, нічого собі. Calm down, показує він, власне, своїм партнерам. Не схоже, що хтось нервував до цього. Власне, команда продовжувала шукати ціль для того, щоб закамбечити у цьому матчі, але зі стандарту ідеальний штрафний забиває Денис Сметана, який щойно вийшов. І недарма йому Ібрахіма Дабо залишив м'яч. Ще один е, у нас епізод у штрафному майданчику, поки ми запов...
На дальню подача залишають, залишають полісяни Дабо Ібрагіма. І забиває Шахтар другий. шістдесят восьма хвилина, один два. Наскільки швидко у нас все змінюється. Дивимось, подача на дальню. І тут залишив одного Івана Лосенка, який скидає і вже не встигає за Дабо Білоконь. Не зорієнтувався по епізоду. Можливо, від Лосенка очікували удару. Він вздовж лінії туди на, на лінію воротарської віддав паралельно воротах і Ібрагіма Дабо. Наскільки Олексій Бєлік вгадав із замінами, два футболісти, які вийшли е, ну, фактично п'ять хвилин тому, неповних на поле, перевертають цю гру і один два. Передбачуваний другий тайм. Наскільки ж швидко у нас змінюються події. Подача в центр, штанга! Борються за право попадання в структури збірних і грають дуже красиво. Удар по воротах, Зайченко на місці. Грає коління або просто, щоб відпрацювати в коментаторській для того, щоб ніхто шапками не закидував. Який момент зараз у Раска! До справедливого спорту. І тут не питання в тому, що є погані, хороші арбітри. Удар по воротах зараз Крамар підбирає. Все чисто було. Під себе підбирає Микитюк. Що придумає Микитюк? У ближній б'є! Оборонну лінію, хоча часу менше. І зараз ми чекаємо, звісно, що на навалу. Ой-ой-ой! Зайчини на вас рівнятися. Це було справді спортивно по-геройськи. По-геройськи зараз е, забиває Шахтар Дабо Ібрагіма, якщо е, не піднімається прапорець, він не піднімається. Біжить до центру боковий, забиває Шахтар третій м'яч. Ну, дійсно було красиво. Ем, Ібрагіма Дабо святкує в стилі Джуліаса Агахови. Декілька кульбітів, ну і все на цьому, <laughs> на більше не захотів піти. А що відбулося? Капітан Денис Барченко віддав гольову передачу. Прогавили насправді цей момент, виносить кіпер м'яч. І тут відпускає Дабо Максим Данилюк, і Дабо перекидає. Наскільки зараз вигідним для Ібрагіми був цей відскок від штучного газону, так? І наскільки він його прочитав з високо піднятою головою і стоячи на двох. Момент, який зараз у Богдана Трифана, що попереду ще цікавіший сезон, попереду нові, нові звитяги, а потім настане після нашої загальної перемоги над рашистами Мирний футбол, де треба буде ікс два працювати і доводити, виводити український футбол на новий рівень. Це зроблять ці хлопці. Це зроблять ці хлопці, яким ми дякуємо за цей матч. один три. Полісся Житомир U дев'ятнадцять Шахтарю поступається. Євгеній Микитюк забив за Полісся із пенальті. Ну, а далі е, Сметана і Дабо дублем е, відзначилися, власне, за Шахтар. один три.